Ну ось і розпочався травень. Пора, коли все починає цвісти, пахнути і випускаються хороші ігри. Та після затишшя у квітні травень вже продемонстрував нам декілька непоганих проєктів. Но які ігри будуть ще випускатись попри ті, що вже вийшли, ви дізнаєтесь в цьому відео. Тому сідайте позручніше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, так як сьогодні я вам розкажу про всі травневі ігри дві тисячі двадцять третього року. першого травня вийшла Hand in Hand – атмосферний платформер з розділенням екрану, завдяки якому гравець контролює одразу двох персонажів. В етнічному світі двом героям доведеться разом вирішувати головоломки, долати перешкоди та досліджувати казковий ліс. другого травня вийшла вже провальна гра Redfall, кооперативний витвір Arkane Austrian, творців Prey, здавався м'якою пародією на минулі ігри студії ще з моменту анонсу. Так і виявилось. Критики називають Redfall найгіршою грою в історії компанії, а гравці закликають пройти повз і пограти у щось інше. У своїх рецензіях критики громлять новинку за неймовірну кількість багів, найпростіший для студії дизайн рівнів, жахливий штучний інтелект, ботів та нецікаву бойову систему. З плюсів деякі критики відзначають хіба що персонажів та незвичайний вампірський сеттинг, який розривається за новим у кооперативі з друзями. І в наших теперішніх реаліях виявляється, що навіть одна провальна гра може потопити репутацію студії. Сюжетна історія оповідає про групу із чотирьох протагоністів, які виявились підрізаними від зовнішнього світу після того, як унаслідок невдалого наукового експерименту місто заполонили вампіри. Також другого травня вийшла Age of Wonders чотири. Четверта частина серії покрокових стратегій від Paradox та Triumph Studio. Новинка відрізняється надзвичайно глибокою для жанру бойовою системою у стилі героїв та механікою створення власної раси. Гравців Age of Wonders чотири називали її однією з найкращих стратегій останніх років. Головна фішка цієї гри – це її бойова система. Після успішних битв бійці набувають досвіду і досягають нових рівнів, покращуючи тим самим свої показники. Age of Wonders чотири спершу може здатись типовою чотирьохстратегією, яка вдало поєднує звичайні механіки з щіпкою нових ідей. Однак, на перевірку вона виявляється глибшою грою, розробники якої чудово знають всі переваги та недоліки жанру. Стратегія підійде як новачкам, так і тим, хто чекає від жанру нових звершень. Вона вдало поєднує в собі звичайний покроковий геймплей із цікавою бойовою системою та новими ідеями. Сувора рекомендація всім шанувальникам стратегій.
Ravenloft, четверте травня. Сюжет гри розгортається навколо Кіри, яка разом зі своєю родиною переїжджає до села та виявляє надзвичайне дзеркало. Через нього можна потрапити до казкового королівства Дунія, яким керує достопічна королева. Озброївшись мечем та щитом, головній героїні належить звільнити королівство від гніту. The Outlast Trials. Події гри відбуваються в епоху Холодної війни. Гравцям доведеться пережити справжній жах в якості піддослідних у руках добрих вчених з Murkoff Corporation. Усі в'язні корпорації замкнені на об'єкті, їм необхідно буде проходити випробування. Це можна буде зробити поодиночці або в команді два, три або чотири гравці. Якщо ви протримаєтесь достатньо довго і завершите терапію, Мурков відпустить вас, але не факт, що ви залишитесь собою. п'ятого травня вийшла вже вдруге Hogwarts Legacy. Майже через три місяці після виходу на П К і нових консолях Hogwarts Legacy нарешті дістанеться пі ес чотири і Xbox One. Багатьох насторожує те, що автори досі не показали ігровий процес у минулому поколінні приставок, а вихід відклали вже вдвічі, враховуючи масштаби та насиченість проєкту. У розробників могли виникнути серйозні проблеми із портуванням гри на старе залізо. Сподіваємось, що творці не повторять помилок Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім і зможуть показати Hogwarts.
Це дійсно класна гра з хорошим сеттингом. Но є одне но. Гравець гри Након гниди, які взламали, вкрали і без дозволу видалили українську гру The Sinking City від Frogwares. Ця ситуація відбулась аж два роки тому, і я не впевнений, що вона вияснилась і чи все виправилось, но грати у гру від видавця, який краде чужі ігри, це дуже ницо. Ну діло ваше. А я ж давайте розповім подетальніше про цю гру. Новинка розповість про пригоди Gollum паралельно сюжету фільму «Володар перснів. Братство персня». Головному герою доведеться втекти з Мордору і знайти кільце Всевладдя, яке знаходиться в руках Фродо Бегінса. The Lord of the Rings Gollum – стелс екшен у дусі нульових ігор. Голуму необхідно пересуватись з максимальною скритністю, уникати прямих зіткнень з противниками і забратись в важкодоступні місця. Розробники обіцяють показати знайомі місця Середзем'я з нової перспективи, а також здивувати гравців двоособливістю Gollum та важким моральним вибором. System Shock, тридцяте травня. Ремейк культової гри тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року відтворить оригінальний проєкт під сучасним соусом. Подія гри розгортається на борту космічної станції у кіберпанковому всесвіті дві тисячі сімдесят другого року. Гравець у ролі хакера має боротись з ворогами, вирішувати головоломки та заважати планам ворожого штучного інтелекту під назвою Шодан.
Suicide Squad Kill the Justice League, двадцять шосте травня. Після трилогії Batman Arkham студія Rocksteady затихла кілька років. Ходили чутки, що ігробели розробляють гру про Супермена, проте насправді виявилось, що новий тайтл буде присвячений загону самогубців, до якого увійдуть Гарлі Квін, Дедшот, Капітан Бумеранг та Король Акул. Втім, людина зі сталі теж загляне в гру в ролі лиходія, поневоленого Брейніком. У цьому кооперативному екшені злочинці стануть єдиною надією на порятунок землі.